Ми вдивляємося у чорну безодню космосу, шукаючи відповіді на одвічні питання: чи ми самі? Чи є десь там, серед мільярдів зірок, дім, схожий на наш? Але іноді Всесвіт дає нам не дзеркало, а викривлене, пекельне відображення, яке парадоксально дарує найбільшу надію. У травні 2024 року людство отримало звістку, що пролунала як грім серед ясного неба астрофізики. Телескоп імені Джеймса Вебба, наше найдосконаліше око у Всесвіті, зазирнув у серце пекла і побачив там те, чого не мало існувати. Ласкаво просимо на 55 cancrie e, або ж, як її називають астрономи, Янсен. Цей світ знаходиться всього за 41 світловий рік від нас, у сузір'ї Рака. Це суперземля, майже вдвічі більша за нашу планету, але на цьому схожість закінчується. Уявіть собі місце, де рік триває менше, ніж ваш робочий день, усього 18 годин. Планета мчить навколо своєї материнської зірки настільки близько, що вона буквально купається в її короні. Відстань між ними становить лише 1/25 від відстані Меркурія до Сонця. За законами фізики, які ми знали дотепер, це мав бути мертвий, оголений кістяк планети. Чому ми були так впевнені у її смерті? Відповідь криється у насильстві космосу. Коли планета знаходиться так близько до зірки, вона піддається безжальному бомбардуванню. Потужні потоки заряджених частинок, зоряний вітер, діють як велетенський піскоструменевий апарат, здираючи, зриваючи та розвіюючи будь-яку газову оболонку в міжзоряний простір. Мільярди років такої ерозії мали залишити 55 cancrie e абсолютно голою, шматком розпеченого каменю, що мовчки обертається у вакуумі. Але коли Джеймсвебб спрямував свої надчутливі інфрачервоні прилади на цей світ, дані зашепотіли іншу історію. Вчені очікували побачити розпечену денну сторону, розігріту до неймовірних температур і різкий перепад на термінаторі. Натомість вони побачили аномалію. Денна сторона була прохолоднішою, ніж передбачали моделі для голого каменю. А найголовніше, тепло не просто концентрувалося в одній точці під зенітним сонцем, воно розтікалося. Що може переносити тепло на планеті, яка не обертається відносно своєї зірки, завжди дивлячись на неї одним боком? Тільки одне – вітер. А щоб був вітер, потрібне повітря. Це відкриття стало шоком. Там, де мала панувати вакуумна тиша, вирують вітри. Планета, що мала бути мертвою скалою, огорнута щільною ковдрою газів. Це не просто переписує підручники з планетології, це змушує нас переглянути саме розуміння стійкості світів. Як цей маленький розпечений світ примудрився втримати своє повітря всупереч люті власної зірки? Відповідь на це питання лежить не в небі, а глибоко під ногами, у палаючому серці планети. Спустімося крізь цю неможливу атмосферу.
Якби ми могли витримати умови на поверхні 55 cancrie e, перед нами відкрився пейзаж, гідний пензля Босха або найтемніших описів Данте. Тут немає твердої землі в звичному нам розумінні. Температура поверхні сягає 1500 градусів за Цельсієм. Це достатньо, щоб плавити залізо як віск і перетворювати каміння на рідину. Весь світ – це безкрайній, пульсуючий океан магми. Але саме цей океан смерті і є джерелом життя для атмосфери. Те, що побачив Джеймс Вебб, називають вторинною атмосферою. Первинна оболонка з водню та гелію, яку планета захопила при своєму народженні з протопланетного диску, давно зникла, її дійсно здуло зіркою. Але 55 cancrie e знайшла спосіб відновитися. Вона не просто утримує гази, вона їх народжує. Уявіть собі планетарний метаболізм. Глобальний океан лави постійно кипить, вивільняючи вгору мільярди тонн газів. Це процес дегазації гігантських масштабів. Магма видихає вуглекислий газ та чадний газ, створюючи щільну важку оболонку. Це не повітря, яким ми могли б дихати, це токсичний розпечений коктейль. Але він працює як щит. Механіка цього процесу заворожує своєю жорстокою гармонією. Зоряний вітер продовжує атакувати планету, зриваючи верхні шари атмосфери, забираючи їх у космос. Але океан магми знизу працює як безперебійний генератор, миттєво заміщуючи втрачене новими порціями газу. Це динамічна рівновага, вічна битва між руйнівною силою зірки та творчою силою надр. Планета постійно оновлює свою шкіру, загоюючи рани, завдані космосом. Цей сценарій дивовижно нагадує нам про наше власне минуле. Мільярди років тому, в еон, що зветься Гадеєм, Земля теж була розпеченою кулею магми. Ми теж мали атмосферу, народжену вулканами та океанами лави. Дивлячись на 55 cancrie e, ми фактично дивимося в дзеркало часу, бачимо екстремальну версію нашої власної історії, доведену до абсолюту. Але тут, на цій пекельній планеті, цей процес відбувається зараз, на наших очах. Хмари, ймовірно, складаються не з водяної пари, а з дрібних крапель лави або силікатний пил. Коли настає ніч, на тій стороні, що ніколи не бачить сонця, ці хмари можуть проливатися дощем з розплавленого каміння. Це світ, де погода вбиває миттєво, де саме поняття клімату означає цикли випаровування та конденсації каменю. І все ж сам факт існування цієї атмосфери змінює все.
Бо якщо повітря може вижити тут, у самому серці пекла, то що це говорить нам про більш гостинні куточки Всесвіту? Відкриття атмосфери на 55 cancrie e – це не просто черговий запис у каталозі астрономічних досягнень. Це ключ, що відмикає двері до нових можливостей у пошуку життя. До цього моменту серед вчених панував песимізм щодо кам'янистих планет, які обертаються навколо червоних карликів, найпоширенішого типу зірок у нашій галактиці. Ці зірки часто бувають нестабільними, викидаючи потужні спалахи радіації. Існувало побоювання, що більшість потенційно населених світів – це просто випалені стерильні пустелі, позбавлені будь-якої атмосфери. Але 55 cancrie e довела протилежне. Вона довела, що планети набагато витриваліші, ніж ми думали. Якщо цей світ, знаходячись впритул до своєї зірки під прямим вогнем космічної радіації, зміг зберегти свою газову оболонку, то шанси знайти атмосферу на планетах у зоні життєпридатності стрімко зростають. Уявіть собі планети системи Трапіст-1 або нашу сусідку Проксиму Центавра Б. Вони знаходяться далі від своїх зірок, у комфортній зоні, де може існувати рідка вода. Раніше ми боялися, що їхні атмосфери давно знищені. Тепер ми маємо доказ. Механізм внутрішньої регенерації працює. Планета може захистити себе сама, видихаючи нове повітря з надр, створюючи парниковий ефект, що стабілізує температуру і, можливо, дозволяє існування води. Це відкриття перетворює 55 cancrie e з простого космічного курйозу на наріжний камінь астробіології. Ми шукали другу Землю, скануючи небо в пошуках синіх цяток, але шлях до них освітив нам помаранчевий відблиск розпеченої лави. Пекло показало нам, що рай можливий. Ми стоїмо на порозі нової ери. Телескоп Джеймса Вебба тільки почав свою роботу. Кожен новий спектр, кожен графік – це літера в реченні, яке Всесвіт пише для нас. І речення це звучить все чіткіше. Ми не приречені на самотність у порожнечі. Космос повний світів, що борються за своє існування, світів, що дихають, навіть коли вогонь намагається їх задушити. І десь там, серед мільярдів зірок, є світ, де цей подих став першим вдихом живого створіння. Ми ще не знайшли його, але тепер ми точно знаємо – він може існувати. Пошук триває, і він ніколи не був таким захопливим.